Це оригінал?
Воно позалучалося, це другий екземпляр.
Я почекаю.
Після цього була ще одна постанова про зміну виду прокурорів від 29.11.
Угу, ну я ж про що?
Тобто, ну, якщо 30 жовтня, то може це виключно.
Щас, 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 щас будемо все це дивитися. Будемо все це дивитися. Цього. Ну, треба було закласти, тоді було б взагалі хорошо. Технічну перерву оголосити. Я думаю. Так, в даному судовому засіданні оголошується технічна перерва задля перевірки наявності даних постанов, ну, постанови від 30 жовтня 2024 року. Мгм.
Да. Після перерви, яка оголошувалася задля з'ясування повноважень прокурора, які присутні в залі судового засіданні, байдуже, да? Байдуже, судове засідання оголошується продовженим. Хочу зазначити, що дійсно в матеріалах справи 30 жовтня 2024 року під час судового засідання була надана суду постанова про визначення зміни групи прокурорів від 30 жовтня, коли відбувалося судове засідання з прокурором Кабанцем. І ця постанова міститься в матеріалах справи. І в матеріалах справи міститься постанова про групу прокурорів від 29 листопада 2023 року. Тому повноваження прокурора наявні в матеріалах справи. Байдуш Максим Віталійович визначений. Будь ласка, можете забирати. Дякую. Це перевірили. Судом були оголошені вище зазначені документи, а саме у нас неявка учасників процесу, відбувається заміна прокурора. В зв'язку з чим у нас відбувається заміна прокурора, сьогодні присутні ви, Байдуша, немає Голоти.
Я не знаю, причина вона чи хворіє, чи які обставини явитися на засідання, або можливо на інші що якісь хворі.
Угу. Угу. Тобто в даному процесі ви присутні в залі?
Наразі так.
Наразі ви. Зрозуміло. Від Денисенка є така ухвала, є така заява щодо потерпілого, питання вже вирішувалось, заява його оголошувалась. На цьому етапі чи будуть які-небудь клопотання щодо які-небудь відводи прокурорів, які зараз приймає участь в даному процесі задля вирішення процесуальних питань? Будь ласка, у сторони у потерпілого У вас немає, у захисту на даному етапі.
Ваша честь, я не можу це сказати, тому що мені треба з моїм клієнтом обговорити з прокурора.
Угу.
Я не знаю його позицію. Стосовно цього, ми завчасно не були повідомлені про зміну прокурора, тому висказатися саме на даному етапі я не можу.
Угу.
В слідуючому судовому засіданні я думаю, що все-таки буде Голота, тому що, наскільки мені відомо, вона захворіла.
Зрозуміло. Угу. Угу.
До речі, ваша честь, у нас вирішуються ключові клопотання, це клопотання про повернення обвинувального акту прокуратуру і клопотання про винесення виправдовувального вироку. І я не думаю, що наразі шановний прокурор готовий стосовно цих клопотань.
Давайте не будемо уходити в сторону, давайте вирішимо питання.
Да, тому, ваша честь, я не можу зараз.
Скажіть мені, будь ласка, на цьому етапі, чи буде вам, чи можете ви висловитись по питанню з приводу можливості продовження розгляду даної справи в підготовчому засіданні у відсутність вашого підзахисного при наявності даних учасників кримінального провадження?
Звісно, ні, обов'язково його участь саме в даному етапі.
Зрозуміло.
Крім того, стосовно прокурора, я висказувала свою думку і, до речі, ми вже подавали, здається, скаргу, коли приносив цю постанову Кабанець прокурор, що ми вважаємо цих прокурорів неповноважними, які приймають участь саме на даному етапі.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Є така заява, фактично учасники процесу в даному судовому засіданні будь-яких заяв про відвід від сторони захисту не надходило, так я розумію. На цьому етапі заява про відвід прокурора є чи ні?
Ваша честь, я не можу голосити, а мені треба погодити позицію з клієнтом, його наразі немає.
А тоді в мене питання, зрозуміло, присядьте, будь ласка.
Я конфіденційної розмови між мною і клієнтом стосовно наявності і чи може приймати саме цей прокурор, в мене відсутня. В мене є особиста моя думка, в мене є особиста моя позиція, але я її повинна обов'язково узгодити з клієнтом.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка, з урахуванням вище наведеного, тоді на обговорення учасників ставиться питання щодо можливості проведення судового засідання, відсутність обвинуваченого по зазначеній справі, який в даному судовому засіданні не з'явився, в тому числі з урахуванням позиції сторони захисту з приводу наявності відводів учасникам кримінального провадження в зв'язку з заміною фактично прокурора Голоти в даному процесі на прокурора Байдуша, повноваження якого, як зазначив прокурор, визначені постановою від 30 жовтня 2024 року.
Дякую.
Що скажете ви, потерпілий?
Я вважаю, що це неможливо.
За неможливо, зрозуміло. Як вважаєте ви, сторона захисту, чи можливо без вашого захисного?
Це неможливо, це неможливо, ваша честь. З урахуванням вимог КПК і обов'язкових вимог 314 це неможливо. Я прошу врахувати, що він подав клопотання, хоча воно можливо і Трохи невчасно воно подано, але є певні обставини, об'єктивна неможливість в зв'язку з його місцем роботи, в зв'язку з його посадою, вся категорія, тому він наразі просто не може.
Зрозуміло.
Але я прошу врахувати, що на кожне судове засідання, там, де явка є обов'язково, він обов'язково.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Що скажете ви, сторона обвинувачення, прокурор, який прийшов на участь?
Вважаю за важливо проводити засідання в зв'язку з відсутністю обвинуваченого.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Суд ухвалив в зв'язку з тим, що у нас в судовому засіданні відсутній обвинувачений, він надав заяву з проханням, повідомив про те, що він сьогодні з'явитися до судового засідання не має змоги, просив відкласти розгляд справи на іншу дату. В зв'язку з наведеним, а також обов'язковою участю обвинуваченого під час судового розгляду даної справи, суд вважає за необхідне в підготовчому судовому засіданні оголосити перерву, дату наступного засідання узгодити з учасниками процесу. Дуже